Усім привіт! Ну що, сьогодні в нас буде такий нестандартний класний сніданок. А, в мене вдома всі люблять на сніданок яєчню, але мені вона вже набридла. Тому я вирішила придумати щось таке цікаве і підгледіла один дуже класний рецепт. І сьогодні я його буду готувати разом з вами вперше. Для цього нам знадобиться ось така капусточка молода, морква, яйця, борошно, сковорідка і все. І будемо готувати з любов'ю.
Нарізаємо ось таким чином нашу капустинку, щоб були такі полосочки.
Ось такою соломкою. В мене є така тортушка для цього. Так, ми пошинкували, все підготували. Тепер додаємо до нашої капусти морковку. Так, додали морковку. Беремо дві ложки муки. Так, з горочкою. Так. Яйце. Яйце. І солимо. Отак. Тепер все це перемішуємо рукою. Так, все, ми зробили. Тепер йдемо готувати бублічки, про що я зараз покажу. Пішли. Все, сковорідка в нас підігрілась, вона готова. Тепер беремо
Суміш і розкладаємо ось такими гніздечками. Якщо у вас є а, палички для суш, то вони вам можуть допомогти зробити такі кружечки всередині. Наші гнездечки готові. Тепер беремо яйця і розбиваємо їх всерединку ось таким чином. Так, а, оп, готово.
Так, у нас, бачите, яка краса, яка краса. Беремо ось так і перевертаємо. І іншу теж перевертаємо. І чекаємо ще півхвилинки. Забираємо і викладаємо. Забираємо і викладаємо. Подивіться, яка краса. Ну що, наш дуже легкий, дуже корисний сніданок, яєчня готовий. Давайте будемо його пробувати. О, я обожнюю цей хруст капусти. Так.
М-м-м. Боже, як це корисно, смачно і нестандартно, тому що звичайна яєчня зранку, вона вже якось набридла. Що ж, готуйтесь зі мною, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки і буде багато чого смачного.